Під час сімейної сварки чоловік спричинив ножове поранення дружині та неповнолітній доньці, яка стала на захист матері. Опісля з місця події втік. Наразі жінка перебуває в реанімації. Зловмисника поліцейські розшукали та затримали в процесуальному порядку. 28 серпня близько 8 години 30 хвилин до Івано-Франківського районного управління поліції надійшло повідомлення від місцевих мешканців про те, що з однієї з квартир чути, як жінка кричить та просить на допомогу. На місце події негайно виїхали співробітники мобільної групи протидії домашнього насильства, які біля багатоповерхівки виявили закривавлену франківку, поранену неповнолітню дівчинку та перелякану малолітню дитину. Поліцейські надали першу домедичну допомогу потерпілим, викликали швидку та слідчо-оперативну групу.